Є надія, допомога під час війни. А на що ти надієшся під час цієї війни? Можливо, ти надієшся на себе, можливо, ти надієшся на державу, на друзів, на родичів. Але я мушу визнати, що, на жаль, кожна людина в цьому світі може нас підвести. Але єдина наша надія, яка не згасає, це Бог. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що у книзі Псалмів, 62 розділ, 6 вірш написано наступне: «Чекай на Бога, моя душе, незворушна, адже моя остання то надія Бог». І ми розуміємо, що в цьому світі нас може підвести усе, окрім однієї особистості – Бога. І, можливо, ти зараз потребуєш допомоги. Я хочу сказати тобі, що Бог здатен допомогти і вирішити усі твої питання. Я не знаю, що ти проходиш, але, можливо, якщо ти потребуєш допомоги, напиши нам у коментарі, і ми із радістю допоможемо тобі. Є надія, допомога під час війни від Християнської церкви «Перемога». Нехай Бог благословить тебе.